Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, знаєте, хотілося б для вас записати таке ексклюзивне відео. У мене дуже багато запитань. Понаписували, де ми беремо речі для барахолки. Пишуть, та вона по мусоркам лазить, та вона там з мусорки забрала. Сьогодні вам хочу показати, я не знаю ще, чи в мене вийде чи ні, заснять, бо ви ж знаєте, що німці не дуже люблять, коли їх знімають. Але постараюсь, в общем, вам заснять. Мені написав один німець, що все з квартири можна забрати. І фотографії там така хороша, знаєте, посуда є, і стакани всякі різні, сумок дуже багато. Одяг він написав, що чоловічий. Ну от разом з вами хочемо проїхатися і показати, де ж ми беремо речі для барахолки. Знаєте, в Німеччині тут немає таких помойок, в яких можна полазити. Тут люди, буває, з'їжджають, кучу виставлять возле своїх домів, і ви можете забрати, якщо вам щось подобається. <clears throat> Тож все по цивільному, скажімо так, по-нормальному. Я можу приїхати додому, в спокійної собі обстановці вибрати, що мені подобається. <clears throat> Так що, якщо, знаєте, получиться заснять, то будуть ексклюзивні кадри. Так, ось бачите, куча сумок приготувала. Ось таке корице, якщо буде якась посуда така, ну, зі стекла. Взяла ось тут у нас, бачите, газети лежать. То взяла газети поперелажувати, щоб не побити ніяке стекло. Зараз чекаю чоловіка, должен вийти. І будемо їхати. Тут від нас буквально 10 хвилин їзди.
Weiß ich nicht. Oder wenn ich Nee, wie gesagt, ich hab zwar Münzen, aber die beiden wollte ich selber gerne mal halten, wie gesagt, ich habe dann 1000, 1000 Euro Dinger.
Так, друзі, бачите, ось сумочки віддають. Всяке різне, дивіться. Все, що є, можна взяти.
Maurer, Sofa, Mantel, die.
Ach so, die. Ja,
Also eher die alten
Die.
Гляньте, яка машинка, ручки, столик.
Diese eine 1998. Was ist denn eigentlich?
Щось тут, можливо, і продають.
Der hat ja einen Ansatz gefunden, hat einen YouTuber, 50 Euro Münzen.
Ось така квартирка. Так, дивіться. Одяг віддають, меблі. Так, по-бистрому вам знімаю.
Ja, das denke ich auch, aber manchmal hat man
Стульчики ось ці. Дивіться, який подносик. Ось це все віддають безкоштовно, щоб ви не казали, що я лазю по помойкам. Картини різні. Так. У ванну щось там теж можна.
Ganz normale Starterkette, die wir auch haben, die sind 3,88 Euro.
Так, я ось ці сумочки заберу. Які гарні.
Aber nee, dann musst du die aber eben haben von Malta, Vatikan.
Ah, okay.
Die Deutschen kriegst du genau dann nicht haben.
Гляньте ось, яка прелість.
Schrecklich. Das will kein Mensch haben.
Ich habe gedacht, irgendwann bringt es auch so einen Nostalgie-Effekt, so, aber
Бачите?
Nee, das hast du bei den 5-Mark-Stücken, vielleicht mal einer.
Ось це щось. Чемодан який шкіряний.
Das ist so das, was ich so nehme.
Ось куча посуду всякого різного.
So, schönen Tag. Tschüss, tschüss.
Так ось дивіться, які гарні стаканчики, це всі віддають. Сказали, вибирайте, що хочете. Гляньте. Які скарби. Картина, яка гарна. Ось тут. Дивіться. Всякий різний декор. Всі стаканчики, одяг, куча вон яких всяких різних ігор. Бачите? Кадри прямо з квартири. Гляньте. Так, ну що, будемо грузити. Так, друзі, дивіться, ще в цій кімнаті обув віддають яку гарну. Можна тут вибирати, що хочеш. Гляньте. Так, друзі, ось така червона запихалась. Світ на четвертий поверх. Тільки погляньте, який одяг. Дуже багато одягу з такими етикетками, що воно нове. Бачите? І ось тут всяких різних рубашок великого розміру. Теж багато нового можна передивитися. Постіль теж нова. Так, друзі, я на автобусній остановці. Чекаю свого автобуса. Так, друзі, три ходки зробили, машину повністю затарили. Який товар, я вже, знаєте, покажу вам в наступному відео. Я розумію, що може багато і хейта мені понаписують, що типа забрала хлам всякий різний. Ну, знаєте, там всі такі речі, що попробуй їх ще й купити. Всі гарні речі. Якщо вам щось подобається, самим активним підписникам я теж можу щось вислати. Понімаєте, в мене є можливість. Так що, друзі, обзор того, чого ми забрали, ще буде. Ще німець, знаєте, в келью мене повів в склад свій, каже, тут забирайте, що хочете. Там така тканина була гарна, я забрала. В гараж свій от відкрив, каже, забирайте, що хочете оттуда. Ну, там така лампа була великого розміру, нам вона вже не поміщалась в машину. То таке, друзі. Далі буде.
Так, купила білет, їду на автобусі. Так, друзі, поки я йду додому, хочу вам трішки краси показати. Глянь, такий сніжок. Мені тут буквально додому хвилинок 10 пройти. Хлопці на машині поїхали. Були задействовані всі. Діти носили, піднімали нашу квартиру, у нас там зараз чоловік каже, не прийдеш. А я вже на автобусі. Я на автобусі рідко їздю. Ну, на автобусі. Мікрофони в мене сіли. Зараз, може, вам і вітер чуть. Ну, це такий, бачите, наш парк в нашому районі. Тут дуже гарні весною цвітуть магнолії. Дуже гарні, крупні. Куча чайок літає. Дитячий майданчик. Так, ось там в тому куточку часто збираються, щось випивають чоловіки. Так. А мені ще 10 хвилинок, і я буду вже вдома. Ще дома вам трішки засніму. Фух, негадано, нежданно. Це так завжди. Навіть не думаєш, а воно виходить, що саме приходить. Ось тут у нас клумби. Дуже-дуже гарні квіти. Такі, знаєте, як дикі, скажімо так. Всякі як дикі рослини. Дуже гарні. Я таких ніде раніше не бачила, як в цьому парку. Ось така у нас погодка. Сьогодні прям мінус був. Так, зйомки зараз веду зі свого телефону. То не знаю, як вам що буде видно. Фух. Хотіли, знаєте, і вам трошки засняти. Ну, такий напряг, звісно, ви що. Я запихала, ще води не пила. Цього німця була тільки гаряча дома вода. То води хочеться страшенно. З четвертого етажа потягай всі ці речі. Так що зараз ще дома зніму вам. В кухні теж все забито. Ось дивіться, така коробка. Вам відкрию, гляньте, які шари новорічні, ексклюзивні. Бачите? Зі стекла, яка красотень. Ось така повна коробка шарів таких. В общем, і тканина якась, і чого тільки немає.
Так, друзі, я дома. Фу, еле дошла. Ще й таке зеркало, дивіться, новеньке. О, це знаєте, я це все показую не для того, щоб там чи похвастатися, чи ні. Просто хочеться вам показати, що багато німців, адекватних людей. У мене, скажімо так, на цьому сайті, де мені пишуть самі німці, у мене дуже хороші відгуки. Всі улыбочки, всі, то есть, всі отакі відгуки. Це із-за того, що я швидко приїжджаю, я це можу забрати, попакувати. Плюс я можу допомогти і убрати в квартирі. Понятно, що зараз багато, дуже багато хейта понаписують, пособирала барахло, которое никому не нужно, которое. Та ви ще підождіть, ви ще найдіть таке барахло. Воно все таке, знаєте, якісне, німецька якість. Тут такі, знаєте, льняні були скатерки, що це просто, вони такі дуже класні. Ну я про що хотіла вам так пару слов сказати. Вчора вечором мені пише дівчинка, ми з нею працювали, я работала продавцем, а вона уборщицею, Лена. Вона сирота, в неї двоє дітей. І ось вона мені вечором пише, я вам прикріплю нашу переписку, щоб ви не думали, що, знаєте, я вам щось там прибрехую. І каже: "Леночка, помоги, пожалуйста, нас з квартири виганяють з дітями, що треба 3,5 тисячі гривень". А в мене на кредитці, в мене монобанковська кредитка є, я іноді оттуда тяну потрошки, якщо мені треба гривня кудись. У мене було 4 тисячі гривень кредитки. Я їй сразу і написала, що немає дітей, кажу, що свекруха померла, а потім собі думаю, ну хто їй ще поможе, понімаєте, хто їй ще поможе? Я їй вечором отсилаю 3800, вона каже, мій Олежка аж заплакав, дитина. Ну, думаю, Господь хай на своє усмотрение, знаєте, як ото рука дающого да не оскуднет. І тут ось, пожалуйста, німець мені вже пізно вечором пише, що приїжджайте на 10 ранку і забирайте, що хочете. Та я, знаєте, я брала мало з собою сумок. Я вже його всякі різні оці мусорні пакети він мені подавав. Ми ще сходили з ним і в келью там всякий інструмент, і в гараж сходили. Ну, я не знаю. Німець, знаєте, передавав всім вітання, всім українцям. Сказав, що все це нормально, що, каже, в мене це жили мої батьки в цій квартирі, батьки померли. Тут, це, скажімо так, це не секрет, да, чого дають ці речі, бо хтось помер. Поэтому ми ці речі і забрали. Ось так вам показую, так як є. Знаєте, без приукрашувань, без нічого. Так що ті, хто писав мені, що я лазю по мусорках, я не лазю по мусорках. Ви можете писати хейт, знаєте, який вам хочеться. Ви мене навіть мысленно можете побити, <laughs> мені з цього не краще, не... Мені все рівно. Можете хейтити, можете писати що завгодно. У мене такі зараз гарні речі. Я, знаєте, своїм таким, скажімо так, активним підписникам теж можу щось відправити, якщо вам щось подобається. Так що, дівчатка і хлопчики, показую вам реальність, де ми ці речі всі беремо.
Ось такі справи. Я, звісно, устала, мене, знаєте, спина ще така, що проблема зі спиною. Так заморила, що це просто. Кинулась в нього води попити, а в нього тече тільки гаряче. Він каже: "Я не знаю, як холодну включити". Та я вже гарячої напилась, тому що води хотілося, ну це капець. Зараз, звісно, понаписують українці, все тянуть. Якщо його хочуть викинути, чого його не забрати? Мене бабушка, знаєте, всю жизнь сказала: "Хочеш жити, умій вертеться", каже, дають, бери, б'ють, тікай. Так що, друзі, не осуждайте. Так, всім гарного дня.